Добрий день, шановні батьки, колеги, друзі! Запрошуємо вас прийняти участь в нашому проєкті «Кавотерапія для дорослих і не тільки». Дуже добре, що ви знайшли час для себе. Випити гарнятко кави, поспілкуватися на нашій зустрічі. Вона буде дуже цікава і корисна.
І так ми з вами починаємо. Добре, якщо з дитиною на цей час залишився хтось із дорослих. Якщо дитина з вами, це теж добре. Заняття знайдеться і дитині. Отже, якщо з вами дитина або ви самі не дуже любите цей напій, ви будете малювати. Так, малювати. А малювати ми будемо кавою. Приготуйте аркуш паперу А4, склянку з невеликою кількістю розведеної кави світлого кольору, олівець, пензлик та тарілочку сухою міленької кавою темного кольору. Посередині листочка олівцем ви або дитина може намалювати візерунок, або чашку, або листочок, сонечко, що забажаєте. Далі дитина буде замальовувати білий аркуш паперу розчином кави, а потім засипати намальований листочок або чашку, або сонечко кавою. Спочатку по контуру, потім середину, края замальовувати кавою. І потрібно почекати, коли робота висохне. Можна дитину попередити, що кава не шкідлива, але якщо спробувати на смак, то вона дуже гірка. Кавою можна малювати троянди, ромашки або пейзажі. Подивіться, які гарні. Дитина опанує нову справу, а ми можемо з вами розслабитись і випити каву та поспілкуватись. Шановні батьки, бажано, щоб ви обрали вдома таке місце, де ви почуваєтесь найбільш захищено і комфортно. Шановні, посміхніться в передчутті кавового чуда. Спочатку давайте поговоримо про каву. Що я знаю про каву?
З'ясуємо, а що таке кава? Зерно, напій, що бадьорить, так. Кава – це вишня. Кавові зерна – це обсмажені насіння з фрукта, який називається кавова вишня. Ось так пробують вирощувати каву у нас в Україні. Кава вирощується понад 50 країнах світу. Зерна містять близько 800 різних ароматних відтінків. Кава росте лише у вузькій смузі між тропіком Рака та тропіком Козірога. За даними Міжнародної організації з кави, споживання кави виросло до понад 160 мільйонів мішків в день. Це приблизно 2 мільярдів чашок кави. Найбільше каву вживають у Фінляндії, Норвегії та Ісландії. Найдорожчі сорти кави – це кава Копи Лювак та чорний бивень. Каву не тільки п'ємо, а й їмо. Залишки кавової ягоди йдуть на виготовлення борошна для тістечка, хліба, шоколаду, соусів. Мелену каву додають в енергетичні батончики, а ще використовують в десертах, в булочках, в печиво, кавове печиво і в напої, наприклад, кокосове кавове молоко. За легендою, каву відкрили кози в Ефіопії. Так, кози. В IX столітті пастухи побачили, що кози їли ягоди з дивного куща та були потім надто енергійні та не спали всю ніч. Перший рецепт кави датується в 1844 році. Потрібно взяти столову ложку кави, пів літра укропу, кип'ятити 20-25 хвилин, 5 хвилин остудити, додати рибну шкірку або шматочок рибячого жиру. Записали? Ось такий рецепт.
Ми з вами будемо смакувати сучасну ідеальну каву. Що ж це таке? Для початку з'ясуємо, що є два види кавових зерен. Це арабіка і робуста. Як відрізнити каву арабіки від робусти? Зовнішній вигляд. Зерна арабіки пласкі та довгасті, а зерна робусти круглі та менше за розміром. Смак у арабіки м'які смакові властивості і аромат. А робуста відрізняється пряним присмаком із помітною гірковатістю. Вміст кофеїну в арабиці його півтора, не більше 1,5%, а в робусті до 2,5%. Отже, ідеальна кава. Вибираємо найулюбленіший сорт. Ретельно піджарюємо зерна, мелимо перед самим приготуванням. Ідеальна температура 90-95 градусів. Саме такою кавою ми будемо сьогодні пригощатися. Будь ласка, візьміть або налийте собі каву в гарну чашечку. Відчуйте від цього естетичне задоволення. У мене також є така чашечка з кавою. Далі вдихніть аромат свіже завареної кави. До речі, кавова пара, одна чашка кави, за антиоксидантні дії дорівнюється користі вжитих трьох апельсинів. А тепер потримайте чашку кави двома руками. Відчуйте тепло, яке повільно охоплює все тіло. Це таке гарне відчуття спокою, гармонії. А з чим же смакують каву? З мандаринами або кислим лимоном, родзинками, горіхами, фруктами, виноград і банан. Сирів вибирають м'який, несолоний, щоб не перебивав смак кави. Гарну компанію каві може скласти звичайно холодна вода. Випічка. Тут взагалі величезний асортимент, майже без обмежень.
Хоча в кав'ярні віддають перевагу тій чи іншій випічці. І нарешті цукор. Кофемани майже 100% стверджують, що цукор до кави повинен бути тільки коричневим. І, звичайно, грає роль ваші смакові уподобання. Не забуваємо, якщо дитина поруч, то пропонуємо горнятко дитячої кави какао. Можемо пити нарешті каву і спілкуватися. Подивитись, як малюють кавою педагоги нашого дитячого садка. Приємного вам перегляду!
Ну що, вам сподобались роботи наших колег? Пропоную вам намалювати і надіслати нам. Ми будемо чекати ваших малюнків. А ще я хочу вам розповісти, як гущу кавову використовують в побуті. Якщо шкіряні речі втратили блиск, додайте до гущі глицерин і потріть. Якщо ваші дерев'яні меблі подряпані, ви можете гарячою гущею натерти, і вони будуть блищати. Якщо у вас в будинку є комари, комашки, суху гущу ви можете покласти на підвіконня, і комарів, комашок не буде. Шановні мої гості, вам сподобалась наша зустріч? Мені так. Ви відпочили трішечки від своїх домашніх справ? Молодці! Чекаю вас на наступній зустрічі. А зустріч у нас буде дуже цікава. Ми дізнаємось, які є способи приготування кави. І не тільки це, повірте, буде дуже цікаво. Чекаю всіх. До побачення!